В Україні триває вступна кампанія. Згідно з правилами вступу 2016 року, 20 липня завершиться термін подачі документів для абітурієнтів, які повинні проходити творчі конкурси. При цьому Міністерство освіти і науки дозволило вищим навчальним закладам Міністерства культури на 5 днів довше до 25 липня обробляти документи та вносити в єдину державну електронну базу з питань освіти дані заяв абітурієнтів, які вступають на мистецькі спеціальності. Також Міносвіти констатує зростання кількості заяв у виші протягом перших 7 днів вступної кампанії у порівнянні з таким же періодом 2015-го. А саме кількість абітурієнтів, які подали документи в українські виші, збільшилася на 55 тисяч, хоча випускників шкіл цього року на 18 тисяч менше. Яка ситуація у Луцьку, з'ясовувала моя колега Анна Глущук.
17-річна Тетяна із села Грузятин Маневицького району приїхала до Луцька, аби подати документи і здобути омріяну професію кондитер. Уже 2 роки дівчина радує рідню кулінарними шедеврами. Однак хоче навчитися робити це професійно. Тому обрала спеціальність харчові технології у Волинському коледжі НУХТ. Звідки ти дізналася про цей навчальний заклад?
Я заходила на веб-сайт, там дуже гарні відгуки, і також вчилися мої знайомі з мого села, і вони гарно розповідали про цей навчальний заклад, і мені теж захотілося сюди.
Що саме ти би хотіла навчитися робити, де працювати?
Я б хотіла бути кондитером, дуже сильно люблю пекти, і тому я вибрала цю професію, хочу працювати в ресторані.
За перші 8 днів до Волинського коледжу Національного університету харчових технологій уже подали заяви 725 абітурієнтів.
У нас створені такі консультативні групи. Ми студентів зустрічаємо, інформуємо їх, як, куди, що подавати. Проводяться і з ними співбесіди про професійному відбору, чому саме він вибрав ту спеціальність.
Кількістю поданих заяв і активністю абітурієнтів пишаються і в Луцькому педагогічному коледжі. Його директор Петро Бойчук переконаний, великий конкурс на державні місця – свідчення авторитетності закладу.
Подано майже 1000 заяв. Це серйозно. Я надзвичайно цим задоволений, особливо задоволений успіхами на базі 9 класів, тому що вже є спеціальності, де більше 5 заяв на одне місце. Оце мене радує.
Нагадаємо, вступна кампанія цього року розпочалася 11 липня. Вже о 18 годині 20 липня закінчується прийом документів для осіб, які для вступу на навчання повинні проходити творчі конкурси, та абітурієнтів, які складатимуть вступні іспити або проходитимуть співбесіду. Трохи більше часу у тих вступників, які йдуть у виші на основі повної загальної середньої освіти та подають для вступу результати ЗНО. Прийом документів у них триватиме до 27 липня.